Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні в студії у нас гість, людина з активною життєвою позицією, ветеран війни та лідер громадської організації «Козацькі вітрила» Сергій Прядка. Вітаю, Сергію.
Добрий день.
Після послаблення карантину відновили тренування?
Працюємо, тобто тренуємося.
І продовжуєте готуватися до ігор нескорених?
Да, ми зараз у 1 вересня, 1 числа їдемо в Коблєво, тобто вся збірна збирається там на недільку.
Що ви відчули, коли дізналися, що вас взяли в збірну?
Ну, я, якщо чесно, не розраховував на те, що в збірну попаду. Я просто случайно, ну, якби хлопці заставили подати. Я 2 тижні як почав займатися кросфітом. Ну, хлопці подали, ну, я попробував. Ну, хотілося, звісно, да. І зараз стараюсь, працюю дуже багато. Тобто, навіть травмування плечей своїх, тобто я надірвав мишцю плечей. Мені лікар заборонив тренуватися, але я однак тренуюся.
У розповідях про війну в інтерв'ю ви сказали, що під час війни у вас були якісь приємні часи, бували якісь позитивні моменти.
Там дуже хорошо, ну, як би сказати, там дружба дуже хороша. Тобто там друзі настоящі. Там, ну, да, ну, я коли даже поранення отримав, мені хотілося назад повернутися до хлопців.
Відчуття єдності.
І зараз хлопці мене дзвонять, підтримують мене. Тобто, як були друзями, так і остались.
Коли ви знаходились на окупованих територіях, як сприймають наших солдатів місцеві жителі?
Ну, сприймають по-різному. Ну, вони не показують, що вони нас недолюблюють. Ну, ми дуже підтримували школи, садики, бо, ну, школам, садикам дуже важко. Бо на Світлодарській дузі, коли ми стояли, там біля школи, то есть, 200 метрів і були вже позиції. Тобто, і сепари перекидували по школі, тобто травмували школу, тобто діти не навчалися. І нам, як командир дав наказ, ми просто продвинулись на 2 кілометри, зайняли позицію, і діти почали ходити в школу, навчатися. Тобто ми почали школу підтримувати і харчуванням, і водою. Ну, всім, що могли, тим допомагали. І зараз вони до мене дзвонять, питають, як в мене справи. Да, вони переживали, що в мене ракета противотанкова в машину залетіла. Ну, підтримують усі.
<clears throat> Після втрати ноги, звісно, була депресія. Що стало
Не було.
Ага, тоді, мабуть, журналісти трішки дописали, да?
У мене не було. Ну, коли я втратив ногу, то есть лежав в реанімації, там було 50 на 50. Тобто виживу, не. Мене навіть коли привезли вертольотом, доставили, я коли очі відкрив, мені лікар сказав: "О, ти щасливчик, тебе вже 200-м, типу, вже повідомили, що ти, типу, вже все, а ти ж живучий оказався".
Самі справились з фантомними болями.
І да, з болями теж прийшлося самому справлятися. Ну, дуже, знаєте, дуже підтримали місто Черкаси і область, коли із школ дзвонили, директора, там всі, ну, це дуже було надихаюче. До мене прийшов психолог, і він каже: "Та я бачу, в тебе з тобою працювати, в тебе настроєння лучше, ніж у мене в самому", каже. Тобто, каже, я до тебе навіть не буду тебе й трогати. Але дуже було важко, коли я повернувся сюди, звісно, бо дуже було важко. Бо, ну, восприяття мене, ну, до життя вже друге. Тобто я не стремлюсь там до збагачення якогось. Тобто мені це не інтересно. Тобто я просто живу, насолоджуюся життям. Більш полюбив, ну, думаю, що дружина більш привлекла мене любить природу нашу.
І спорт.
І спорт. Ну, спорт прийшлося любити. Діло в тому, що, ну, з нашими травмами такими тільки треба спортом займатися.
З чого починали?
Почав, ну, мене дуже витягували харківські волонтери. Вони витягували нас на ігри героїв. І останні ігри героїв я два рази приймав участь на візку. Тобто, бо я не мав рівноваги тримати. Я постійно на візку. Тобто, я прийшов з машини, кудись дійшов і вдома сідав на візку, бо в мене ортез був на нозі, в мене з лівої ноги тільки одна кістка осталась. Лікарі сказали, що ортез не можна знімати, ну я його взяв, закинув. Лікарі сказали, що так не можна. Я сказав, моя нога, що хочу з нею роблю. Ну, якщо слухати лікарів, тим більше наших, то взагалі, ну, як мій травматолог сказав, ти должен лягти і лежати. Тобто, скажу я, що до старості должен брати і лежати, просто бо в мене такі травми. Да, мені важко, в мене болять, і, ну, в мене все болить, в мене головні болі сильні. Мені, ну, важко навантаження фізичне. Ну, я працюю, однак я біль навчився біль восприяти, ну, якби болить, ну, то есть вона мені біль робить мене сильнішим. Тобто я, чим важче мені створюють, навіть зараз із вітрильним спортом, мені створюють проблеми, ну, це мене надихає більше працювати, щоб ці проблеми перемогти.
Отже, лежати – це не життя. Тим більше лежати для збереження життя.
Ні, це не життя. Ну і в мене бабуся завжди все життя працювала ну, до старості. Тобто. І вона завжди говорить, поки людина двигається, вона жива. Того й ми працюємо. У мене дуже багато планів на майбутнє.
Коли повернулися в Черкаси, як вас підтримало місто?
Ну, якщо чесно, підтримки не було, ні громадських організацій, було дуже важко. Бо якби, ну, в мене і група така перша, ну, мені постійно допомагала дружина передвигатися. І мені дуже ну, що мене надихає більш займатися спортом, це коли я попав у збірну ігри нескорених, до мене подзвонили з агрофірми «Урожай» і запропонували приїхати до них. Коли я приїхав, мені сказали, от понімаєте, Юрій Михайлович каже, що ми з директором поговорили і ми вирішили тебе підтримувати. І це, ну, це дуже надихнуло мене. Бо ні місто, ні область, тобто, ну, все-таки це міжнародні змагання. Тобто, і коли ось були в нас американці, вони сказали, каже, ми, ну, гордимося вами, бо, каже, ви захищали країну, ви ну, якби захищали країну, ви отримали травми, а вас країна не підтримує, а ви ще й берете і їдете на міжнародні змагання, щоб підняти прапор України. Ну, і вони, ну, дуже хороша їх підтримка. Американці, звісно, нам ще далеко, звісно, до них.
Ігри нескорених організував принц Британії.
Так, Чарльз. Перенесли їх на годик. Нічого, нічого, це нам...
Перенесли, так. Більше часу буде підготуватися,
Да, це більше часу. Якраз травми, якраз, я думаю, трошки підлікую, бо, звісно, важкувато з травмами працювати.
більше шансів буде на золото.
Ну, шанси завжди є. Тут все залежить від того тренування. Тобто перемога то залежить, як ти працював перед змаганням. І зразу всіх покаже, хто працював, а хто не працював.
Ви лідер громадської організації «Козацькі вітрила». Чим займається ця громадська організація?
Ми хочемо відновити дитячий вітрильний спорт. Він останній раз був в 70-х годах, кажеться, чи 80-х. І як закрили при СССР, так його і немає. Ну, так як я займаюся з яхтсменами, ну, я спитав їх, ну, чи була така школа, ну, чого діти не можуть. Тобто, це дорогий вид спорту, бо, ну, займаються тільки бізнесмени, ну, хто може собі дозволити яхту. Тобто діти займаються тільки яхтсменів або в кого є кошти на це. Того я запропонував своїм друзям яхтсменам, щоб вони допомогли мені відновити. Це сім'я Шинкаренків, тобто їх дід, Син і внук уже, який ми, да, то есть їх ціле покоління.
Покоління, да, переходять.
І ми оце, до нас Ротарі клуб Черкаси підключились, вони допомагають і з європейці завдяки, ну, це їм теж інтересно. Тобто вони теж, ну, допомагають фінансово. Тобто потихеньку ми йдемо. Я думаю, що через місяць ми вже будемо, вітрила вже дитячі будуть на Дніпрі. У мене дуже великі плани по поводу цього грандіозні, звісно.
Біля Черкас найширший Дніпро, і потрібно його показати дітям. Скільки людей залучено у вашій громадській організації?
Я і Андрій Шинкаренко, і ще й одна людина з нами. Нас троє.
Що вам уже вдалося досягти,
Ну, ми за 3 місяці вже маємо 14 вітрильних човнів тренувальних, сучасну тренерську лодку. І що мене надихає, що ми звертаємося, ми поїхали в Київ до школи, ну, школа вітрильна, і ми зразу отримали від них підтримку. Вони навіть дали нам два човна безкоштовно, каже. Тобто ми тільки це, і каже, тільки ви нам подзвоните, ми приїжджаємо і свої вітрила розкриваємо, і тут всі ходять, діти показують, що дітям. І тренувальну, ну, лодку до тренувань, ну, тренерам ми купили в 3 рази дешевше, ніж вона стоїть. Її роблять в Києві, і нам її дали по собі, вона виставочна лодка. Вона просто год була на виставці, і нам просто її віддали. Ну, якби, да, що це дуже, ну, це дуже надихає, коли, знаєте, люди, ну, вона стоїть, ну, нормальні гроші.
знаючи, що це для школи, да?
Так само і вітрильні, ну, тренувальні лодки, ну, їх просто нам дарують. Це дуже, звісно, вдохновляє. І знаєте ж саме дужче, що мені у нас в Черкасах немає дитячого, ну, вітрильного спорту, а в Западній Україні, де немає Дніпра, в людей є дитяча вітрильна школа.
Де немає глибоких рік.
Вони в якійсь там калюжі, ну, хай озерце, вони там тренуються. А ми маємо найбільше водосховище, найкраще, ну, Дніпро в нас взагалі, ну, і немає, ну, і дітей треба залучати, щоб діти не сиділи в гаджетах, так якось, ну, куди не кинься, діти сидять в гаджетах. Це треба, це спорт, це, ну, це не тільки просто під вітрилами там сіли, поплавали, походили по воді. Тобто, а це дитина буде шкурити цю лодку, красить, тобто, сама пошкодила, сама відремонтувала. Тобто, ну, це дитину з малку должна привчати до праці.
І хочеться ще підключити дітей з інвалідністю, щоб вони не були самотні, бо я просто знаю сам по собі, як це. І хочеться, щоб люди восприймали людей з інвалідністю трошки по-другому. Бо я коли йду, на мене всі зиркають, ну, мені то, ну, все одно, ну, мені однак неприємно, що якісь люди, ну, восприймають неправильно. Ми такі самі люди, як і всі, навіть сильніші, ніж вони. Бо люди з інвалідністю, вони борються за своє, щоб чогось добитися. Мені теж приходиться, ну, щоб оцей спорт, щоб на змаганнях себе хорошо показати, мені дуже багато чого приходиться добиватися. І це не тільки лінь, а це і фізичні навантаження, які мені важко. Хоч мені лікар розказує, що це не можна робити, ну, я лікаря однак слухати не буду. Хай за своє життя переживає.
Отже, скільки у вас вже є човнів у школі і скільки дітей ви можете вже навчати?
Ну, ми маємо 14 човнів. Поки не знаю, ну, буде з 8 років діти будуть займатися. Поки зараз вирішуємо з тренерами, то есть, бо це для цього потрібно тренери. Ну, нам міськрада допомагає з цим, облрада теж дали одну вакансію тренера. То есть, ну, мені, ну, наша сама більша проблема – це немає місця, де дітям займатися. Ми зараз обговорюємо це з ДОСАПом біля Дніпра. А так хочемо, щоб була, ну, треба територію, щоб цим займатися. Бо нам предложили в Дахнок, і, ну, це дуже далеко для дітей. Дітям должно воно бути доступне. Тобто не кожна дитина і бабушка, мама може в Дахновку дитину відвести. Це дуже далеко і це дороговато. Тобто хочеться, щоб тут на місці було все. Але мрії дуже хочеться створити школу найкращу в Україні. В Києві налічують вони 100 дітей займаються в них. Тобто в мене зараз ціль 100 дітей, щоб в Черкасах займалися. Ну, рівняться. Ну, тобто, коли ти маєш ціль, ти йдеш до неї. Тобто, я зараз маю ціль, щоб у нас 100 дітей займалося. Ну, а там буде більше, думаю я.
Скільки ще потрібно човнів для 100 дітей?
Ой, не знаю, але ми хочемо поки оці оставити 14, бо і хочемо переходити на сучасні все-таки. Я зараз працюю над тим, щоб знайти спонсорів, ну, щоб нас підтримала якась велика корпорація. Бо на міськраду і область, ну, я ніколи не надіявся на це. Тобто я завжди надіюсь на себе. Тобто своїми силами я хочу добитися і зробити найкращу школу, щоб Черкаси чули скрізь.
Якщо все піде як плануєте, коли десь приблизно почне працювати школа?
Ну, ми плануємо десь через місяць. Я думаю, ми хочемо через місяць вручити якби наші човни, передати у школу, ну, міської ради. Ми хочемо заключити з ними договор про співпрацю. Тобто ми надаємо свої човни, і своїх і дітей навіть надаємо. І будемо починати. Ну, не знаю, як зараз з карантином, якщо воно далі щось буде, тут ще поки нічого не ясно. Планів то багато. Зараз працюємо, зараз відновлюємо, красимо, тобто щось багато чого є. Зараз подали на реєстрацію човен тренувальний, тобто він десь буде через пару неділь.
Віка, запитайте, як діти ставляться, чи вони висловлюють свою зацікавленість, і завершуємо інтерв'ю.
Ну, ви з дітьми вже займалися чи ні? От саме?
Стоп, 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 не так. Треба показати, що не тільки Сергій прагне до цього, а і дітки зацікавлені.
Ні, я перед тим, як задати запитання, хотіла дізнатися.
А, ну, будь ласка, вибачте.
Чи з дітьми вже ж займаєтесь? Ну, вже проводяться якісь заняття?
Ні, немає.
Ні, не проводяться. А діти вже записуються?
Ні, ще не записано. Сьогодні ми з дітьми, приходили сьогодні дітки, ми сьогодні зранку були. Тобто познайомились зі мною вони, познайомились з їх човнами, що до чого. Тобто, ну, желаючих дітей дуже багато. Бо ми навіть думаємо, як це зробити, щоб, ну, ми не зможемо всіх зразу, ну, якось прийняти. Але я думаю, що будемо старатися всіх приймати, ну, побільше. Але хто буде зацікавлений в цьому, то есть більш дітям допомагати цьому.
Чи сподобалось дітям сьогодні, коли ви показували?
Ну да, в їх очі засверкали, я замітив. Ну, мені самому цього хочеться. Коли ти на великій яхті плаваєш, ну, ходиш, там екіпаж 3 чоловіка, 4. А тут на цьому вітрильнику ти один сам. Тобто тренер на лодці збоку, а ти сам, ти керуєш човном. Я сам уже цього жду, щоб самому, ну, сісти за човен. Це, ну, не можу дождатися. Я вже кажу, давайте одну підготуємо швидко, я вже на воду спустимо її. Ну, так не можна.
Чи є якісь вимоги до дітей, які будуть займатися в вашій школі, не знаю, вміння плавати?
Як ми консультуємося, то есть, якщо навіть дитина не вміє плавати, це не має значення. Во-первых, діти будуть всі в спасательних жилетах. І дитина швидше навчиться плавати, коли всі остальні з дітьми будуть. Ну, в неї буде дитини стремлення навчитися плавати. Бо якби не хотіла, і однак, якщо він хоче ну, находить на парусники, то йому по-любому захочеться і навчитися. Бо там теж важко, ну, не так просто сів і поплив, там будуть навчати, як в човні, то есть в екстрених ситуаціях, коли перевертається човен. Бо, ну, то есть дитина должна готова бути до всього, щоб не було там шоку, що робити не знаю. Тобто, і не просто, що він прийшов і зразу він хопа і пішов на човні.
Отже, дякуємо, що прийшли до нас до студії. Сергій – людина, яка робить багато не тільки для себе, а й для своєї землі. На все добре!